Порядок денний. Перше питання про скасування земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки міста Нововолинська, вулиця Сокальська, п'ятдесят чотири, площею три гектари.
Враховуючи петицію проти будівництва сміттєпереробного заводу у Нововолинську від дванадцятого нуль шостого двадцять третього року, яка станом на тридцяте нуль шосте двадцять третього року підписана двісті чотирма особами із двохсот необхідних, та враховуючи рекомендації постійних депутатських комісій з питань промисловості, підприємництва, інвестицій та міжнародного співробітництва та з питань земельних відносин, комунального майна, транспорту, містобудування та архітектури, міська рада вирішила: перше. Скасувати земельні торги у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки та, враховуючи пропозиції двох комісій, запропоновано внести ще таке речення та змінити вид використання вище вказаної земельної ділянки, а саме з для будівництва та обслуговування сміттєпереробного заводу на переробку листя, соломи, гілля, трави та інших зелених відходів, побутові харчові відходи без використання післязабійних відходів другої і третьої категорії, в дужках пір'я і кістки.
Було питання, він сказав, що цей біостабілізатор може переробляти, але я його можу продати на пан Курчак, і хай він собі його переробляє, що хоче там робить. Його діяльність взагалі не пов'язана з переробкою кісток, цього, ну, цього взагалі немає. Він ж нам виступав, розказав, для чого це вводити в оману людей? Андрій Миронович, ви ж дор...
Ну, в оману людей не вводиться, але, по-перше, люди тому і обурилися, тому що
Ну як не вводити в людей? Дивіться, ми сьогодні на комісії...
Кто-то пустив слух і пошло-поехало.
Вот, сто процентів.
Так.
Ну, то як нас робиться? Ми сьогодні на комісії спеціально написали, що ми виключаємо переробку пір'я і всіх відходів другої, третьої категорії. Це спеціально включено було в дане рішення.
Дивіться, е, ну, перше, я не можу коментувати слова інвестора, тому що це його бізнес-модель і діяльність. Друге, я підтримую обурення мешканців людей. В нас був негативний досвід по роботі е, підприємства «Пан Курчак», всі його знають, і підприємства «Екопротеїн». З цією метою, я так розумію, підтримана е, ідея е, комісії обох про те, щоб виключити можливість переробляти на цьому, е, на цій земельній ділянці і організовувати будь-яке, будь-яку переробку е, цих відходів. Тобто воно є в рішенні, за яке ви будете голосувати. Да. Прошу голосувати. В цілому. За двадцять вісім рішення прийнято.